Всім привіт! Мене звуть Вікторія Киба. Я дуже люблю передбачати на таро, а також готувати. Тому заходьте до мене і в профіль Інстаграм, Тікток і в Ютубі Вікторія Киба готувати смачно легко, поки так називається. Так, подивимося, що нам сьогоднішній день принесе і вам, і мені. Так. Сьогоднішній день нам принесе, бачите, що це трійка пентаклів. І це людина, яка щось робить, ну, як майстер. До вас, як до майстра, хтось буде звертатися сьогодні, просити вашої поради, і ще й за це заплатять. Якийсь вам заказ, може, сьогодні новий прийде, замовлення якесь нове прийде. Сьогодні щось таке, ну, якась нова подія якась фінансова буде сьогодні у нас. Так, що за подія така? Подивимося. Ну, і якась така подія, що, бачите, ця людина, дев'ятка кубків, вона сидить, як це казати, в своєму, ну, як це кажуть, дурному не скучно і самому, але це далеко не дурна людина на цій карті зображена, тому що він все з собою, в нього все гаразд. Він, ну, правда, він, знаєте, як ото все до себе, все до себе. І емоції теж, і якісь, ну що, емоції. Ну, такий скритний, можна сказати, скритна така людина, все при собі тримає, все притримає при собі. Ну, це знову, бачите, вже кілька разів було таке, що якщо у вас щось таке виходить, фінансове, або ще інше щось, якось ви відкриття для себе зробили в собі самому, то не потрібно ні з ким ділитися. От так, сам собі сиджу, ну да, так, щас, ну не потрібно ділитися. Так, і ще одна карта. Клас. Все клас. Ви бачите, вісімка пентаклів. Це така, ну, я не скажу, що важка робота, але така рутина однакова. Але вона приносить гроші. Бачите, як щось, якийсь буде заказик. А, і ще, знаєте, а заказик, ви подумаєте, що небагато там грошей. Потім ви думаєте, так, я ні з ким не буду ділитися цим заказом, не буду нікому розповідати, і він вам принесе гроші, цей заказ. Замовлення, це замовлення принесе.
Так, і ще це десятка мечів. Да, вона така страшна карта, але знаєте, що ця карта може ще означати? Як карта смерті є у Великому Аркані, це теж щось таке дуже погане закінчиться, щось таке прям закінчиться дуже погано, то, що приносило біль, втрати може бути, втрати, і щось таке страшне і погане закінчиться. Ви зрозуміли? Це кінець поганому. Тому що, бачите, там на горизонті, бачите, світанок, жовтий красивий світанок. Піднімається сонце і уходить темрява. Так, останню карту зараз візьмемо і все. Так, страшний суд перевернутий. Угу. Так, коли в правильному положенні, це, розумієте, бачите, тут, ну, Архангел Михаїл зображений, і люди до нього звертаються за допомогою, він, ну, як сказати, їх захищає. Захищає. Повна довіра, бачите, люди, коли розіті на картах Таро, то це значить повна довіра. А в нас перевернута карта, це каже про те, що, як кажуть, на Бога надійся, а сам не плашай. <clears throat> Треба вірити в себе. Треба вірити в себе, божечки. Оце у нас буде тиждень, я вам кажу, і качелі. Ну, не то, що качелі, а ну, все клас. І я ще останнічку, останнічку. Все, і ви королева, бачите? І ви королева жезлів. Вообще, ви королева жезлів. Ви коли все це пройдете, ад і рай, і все клас. Боже, у вас ви королева положення свого. У вас в руці <clears throat> жезл, це розвиток, а сонячник, <coughs> вибачаюсь, а сонячник це, ну, це ще більший розвиток, це ще український такий символ. О, так це може розквіт нашої країни. Клас, це розвиток. Бачите, ух ти, якщо це взяти в тому сенсі, як у нас зараз все відбувається, може, у нас там щось буде закінчуватися? Ай, я не хочу произносити ці слова про війну, тому що це таке, робити прогнози на війну, це таке. Треба жити зараз і тут. Так, і ще, бачите, і ще в нас тут кошка, кішечка намальована. Це то допомагає нам. Хтось нам допомагає. Так, і ще хочу всі такі ці карти. Да. Ну, все.